Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас нове надходження. Це Ford Escape на таких величезних крутезних колесах. дві тисячі вісімнадцятий рік. Дивіться, як виглядає. Є електрокришка багажника, комплектація сел, шкіра. Такі диски на гарній резині. Є в сірому кольорі. Не пачкається, дуже практичний. По салончику в нас повний електропакет, мультируль, електроручник, автомат, велика, велика магнітола, є підігріви, екорежим. Пробігу в нас сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Дуже чистенький, гарний, дуже дбайливо смотрять за автомобілем, все в чохлах. Є електрорегулювання. Задній ряд. Подивіться, майже як нова. Приїжджайте, друзі, тринадцять чотириста, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто двадцять п'ять пробіг. Дуже гарно виглядає, дуже прикольний та вмісткий автомобіль. Грушевського п'ятнадцять А, місто Одеса. Доступний за гроші, доступний в лізинг, кредит або на обмін. Всіх чекаємо на тест-драйв.